Урочистості з нагоди Дня державного службовця, який відзначався у цьому році двадцять третього червня у Галицькому районі, почалися зі служби Божої у одному з найдревніших храмів України – храмі Пантелеймона. А опісля свято продовжилося у Народному домі. Далі про це репортаж наших журналістів.
До початку урочистої частини працівники Державної служби району відбули молитву у найдревнішому храмі святого Пантелеймона, який датується дванадцятим століттям, де службу відправив декан Галицький отець Василь Завірач. У своїй промові він підкреслив, що лише будучи з Богом можна достойно послужити своєю працею людям, які чекають на допомогу, розуміння і підтримку.
Поручаю вам опіці нашого Бога, покрову непорочно зачатої Пресвятої Богородиці, бо тільки під Божим благословенням і заступництвом непорочно зачатої Пресвятої Богородиці ви можете достойно виконати обов'язок вашого покликання.
Святкова церемонія затим продовжилася у Галицькому народному домі. Державний службовець – це особлива професія, нелегка праця, яка потребує самовідданості, бажання служити людям. У цей день щирі вітання працівникам Державної служби району звучали від першого заступника голови райдержадміністрації Володимира Бродовича, голови районної ради Петра Стрембіцького та голови районного комітету профспілки працівників державних установ Станіслави Пудрій, які бажали всім міцного здоров'я, невичерпної енергії та нових звершень у справі служіння народу.
Хочу щиро привітати з цим святом, побажати в першу чергу всім вам, нам добра і злагоди, щастя, здоров'я, наснаги до праці в цей нелегкий час. Надіюсь, що ми будемо дружною командою прислуговуватись нашим галичанам. З святом вас!
Дозвольте мені сьогоднішній день від Галицької районної ради, від великого депутатського корпусу нашого району щиро вітати вас святом і бажати, щоб до нас приходили люди завжди. І виходили від нас завжди задоволені. Не все ми можемо зробити, ні ви, ні ми, ніхто. Але добре слово, добра порада, щира усмішка. І це вже є шістдесят відсотків успіху вашої, нашої роботи.
З нагоди свята нагороджено кращих державних службовців району, вручено грамоти та грошові винагороди. Також для всіх був підготовлений приємний подарунок, концертна програма, а у фоє Народного дому можна було оглянути виставку творчих робіт, які виконані руками працівників державної служби.